Постачання природного газу з Греції в Україну має розпочатися вже в січні 2026-го. Про це йдеться в угоді, яку Україна та Греція підписали щодо продажу природного газу. Виступаючи сьогодні в Греції перед журналістами, президент України наголосив, що імпорт потрібен, аби компенсувати знищення росіянами українського видобутку. Прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс за результатами зустрічі з Володимиром Зеленським заявив, що новий енергетичний коридор зв'яже грецьке місто Олександрополіс та Одесу.
Літні плюс 20 у Греції і розмови про нестерпну зиму в Україні. Саме так розпочався візит української делегації до Афін. Літак під синьо-жовтим стягом приземлився в місцевому аеропорту. Володимира Зеленського зустріли з усіма урочистостями, і його кортеж рушив до президентського палацу. І найбільше, що зворушило саме дорогами столиці грецької, це самі місцеві люди зупинялися вздовж дороги для того, щоб підняти в руках грецький та український прапорці, посміхалися та махали нам. Вони раді були нас бачити. І оцей такий привітний прийом вже на дипломатичному рівні підхватив і сам президент. Зокрема, говорив про постійну підтримку України в боротьбі за незалежність, а також в боротьбі за відновлення енергетики.
І ця наша позиція є наслідком того, що наша країна непохитно підтримує ООН і міжнародне право, яке було порушено російським вторгненням в Україну.
Та, зокрема, найважливіша угода відбулася трішки згодом після розмови недовгої між президентами і двома делегаціями. Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Греції, а також обидва голови нафтових компаній державних Греції та України підписали між собою угоду, де законтрактували транспортування газу із Греції до України, зокрема до міста Одеси. І ці контракти почнуть свою дію уже у січні 2026-го і діятимуть на короткий термін впродовж опалювального сезону, щоб покрити потребу. Ну і довгостроково також в стратегічній перспективі вони будуть діяти.
В рамках великого енергетичного пакету ми сьогодні підписали з державною грецькою компанією постачання газу в Україну через вертикальний коридор в першому кварталі 2026 року. Тобто це саме той період, коли нам потрібно замістити власний видобуток, який нам російські терористи зруйнували, імпортним газом. У нас є досягнуті стратегічні довгострокові домовленості.
Про обсяги голова «Нафтогазу» Сергій Корецький поки що просив в деталі не вдаватися, цифри не назвав, але сказав, що це покриє частину із того дефіциту, що ми маємо, а наш дефіцит сягає 4,4 мільярди кубометрів газу, а в грошах це 1 мільярд 900 мільйонів євро. Ми пам'ятаємо, що із цієї суми, яку покривають і наші банки, європейська підтримка, а також підтримка інших країн, зокрема і Нідерландів, лишається знайти ще 750 мільйонів євро. І їх надалі будуть, звісно, що шукати. І, звісно, що не енергетикою єдиною. Перші особи Греції неодноразово висловили вдячність і підтримку Володимиру Зеленському і, зокрема, українському народу в боротьбі проти агресії росіян, в українській цілісності, адже питання анексованих територій, незаконної окупації для них болюче ще з часів Кіпру. Ось, і вони сказали, що стоятимуть з Україною до кінця, зокрема, і допомагатимуть відбудовувати країну, а також повертати українських дітей, викрадених Росією. Ірина Кондрачук, Євген Литвиненко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Більше і про візит президента Володимира Зеленського до Греції, про американські рестрикції щодо російської енергетики я розпитаю нашого гостя. Це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, я вас вітаю в нашій студії.
Так, добрий вечір.
Отже, щойно ми бачили сюжет про візит Володимира Зеленського до Греції. Газова угода з Греції підписана. Наскільки, на вашу думку, це важливо для України? Ну і загалом цей візит, про його важливість, на вашу думку, можливо, в чомусь іще він може бути нам корисний.
Ну, там в ЗМІ була інформація про те, що можуть обговорюватися питання озброєнь. Поки що ніякої інформації з цього приводу немає, тому подивимося. А стосовно газу, ну, звичайно, це важливо. Тобто, в принципі, всі ми знаємо, що це не є якийсь секрет, якась таємниця, що Росія взяла ще з літа курс на знищення українських запасів газу, видобутку газу, транспортування газу і з конкретною метою заморозити Україну взимку. Тобто це новий відповідний рівень терору. І зрозуміло, що далеко не все може бути відновлено швидко, оперативно, на що, власне кажучи, росіяни розрахунок. Тобто для України це можливість виживання протягом цієї зими, знаходити відповідні додаткові ресурси одержання газу. Тому, ну, в принципі, я думаю, що тут якихось додаткових пояснень цій ситуації не потрібно. Це продовження війни, тому що війна, у випадку війни з Росією, це, на жаль, в першу чергу про терористичні методи. Терористичні методи проти енергетики, енергетика, газ, тепло, все те, що стосується громадян. Тобто Україна, наприклад, завдає конкретних ударів по військовим об'єктам і по тим об'єктам, які дають росіянам гроші. В Україні немає якихось відповідних задач, пов'язаних із суто російськими громадянами. А у Росії є. Тому що Росія займається терористичною війною, ми повинні це враховувати.
Щодо тиску на Росію, на її енергетику, от Марко Рубіо, держсекретар США, нещодавно заявив, що нібито вже всі можливості запроваджувати санкції вичерпано. На вашу думку, справді вже дійшли до цієї межі, чи це було сказано з якоюсь іншою метою?
Ні, це сказано з якоюсь іншою метою. Як на мене, то вони санкції накладати і не починали. Тому що, ну, наприклад, очевидна санкція, да, ембарго на російську нафту. Якби ця санкція була накладена у 2022 році, швидше за все, бойових дій би зараз уже не велося. Але із зрозумілих причин тоді на це не пішли, не підуть на це і зараз. Україні доводиться вирішувати цю проблему самостійно. Класичний приклад – це проведена на днях видатна операція українських спецслужб, там, в першу чергу, це Центр спецоперації СБУ, я маю на увазі атака на Новоросійськ.
Новоросійськ?
Вона була такою достатньо цікавою, тому що там і спершу удар по системам ППО, а потім удар по нафтовому терміналу. І як показують останні супутникові знімки, великих кораблів в цьому порту, які транспортували нафту, більше немає. А це, власне кажучи, весь чорноморський транзит Росії. І чорноморський напрямок разом із Балтійським – це ключовий напрямок. Там, в принципі, відповідні міжнародні експерти оцінюють, що це десь приблизно 2% світового експорту нафти, а це багато. Тому що, хоча так, 2% це звучить не дуже солідно, але це одразу там і коливання ціни на нафту почалися і так далі. Тобто Україна показала ефективність своєї роботи в цьому конкретному напрямку. І зрозуміло, що якщо Україна зможе це масштабувати не лише на Чорне море, а Україна вже показувала відповідні удари по нафтопроводу «Дружба», і до нафтового терміналу на Балтійському морі дотягалися, поки що не так ефективно, як у випадку Чорного моря, але, як то кажуть, це питання, як на мене, часу. От якби зупинити російську нафту повністю, то зупинилися б і російські гроші, принаймні основний масив тих грошей, який дозволяє їм продовжувати війну. Тому що зрозуміло, що війна потребує гроші. Гроші – це, як то кажуть, кров будь-якої війни, а у випадку Росії тим більше, тому що це і гроші на вербування найманців в різних точках світу, в тому числі, в першу чергу, в самій Росії, і, знову ж таки, на зброю, і на комплектуючі, і на все, що завгодно. Тобто це абсолютно очевидний шлях. Чим менше росіяни будуть продавати нафту і одержувати за це гроші, тим, власне кажучи, ну, менше у них буде можливостей.
Ну,